У луцькому тролейбусі компанія молодиків відгамселила бабусю, військового і волонтерку. Цей прикрий інцидент трапився ще минулого тижня. Усі події в соцмережі виклала депутатка Луцькради Алла Жупанюк. За її словами, п'ятеро хлопців та дівчина буцімто тероризували пасажирів неадекватною поведінкою, лаялися, курили в транспорті цигарки. На зауваження пенсіонерки відповідали агресивно. А коли за бабусю вступився військовий та волонтерка, почалася бійка.
Починаються агресивні дії зграї нелюдів, бійка, крик в салоні. Ці виродки викидають бабусю та військового на зупинці готель «Україна». Бабуся падає на бруківку. Військового нещадно копають усі семеро. Дівуля була найактивніша. Весь час і в тролейбусі, і на зупинці намагається захистити жертв свавілля волонтерка Яворина Волинь. В результаті стусани, погрози, лайка, вирваний ніготь.
Компанії молодих людей, які нібито влаштували бійку в тролейбусі, певнять у поліції, вже знайшли. Щоправда, те, що чоловік, якого зі слів депутатки відгамселили військовий, інформація не перевірена.
За фактом цього конфлікту в транспортному засобі поліцейські Луцького районного управління поліції зареєстрували відомості до Єдиного реєстру досудових розслідувань за частиною другою статті двісті дев'яносто шість Кримінального кодексу України. Йдеться про хуліганство, вчинене групою осіб. Наразі відомо, що учасників конфлікту було декілька, зокрема, ті, які завдавали удари, молоді люди, їх було п'ятеро, з них одна дівчина неповнолітня, решта хлопці до двадцяти п'яти років. Але зараз в рамках відкритого кримінального провадження слідчі з'ясовують деталі, опитують учасників та очевидців і встановлюють інші обставини конфлікту.